Друзі, вітаю вас на занятті для здоров'я та гнучкості тіла. Ми з вами почнемо з дихання. Для людей з анкілозованим спондилітом важливо дихати грудним діафрагмальним диханням. Глибоке дихання у положенні стоячи. Кладемо руки під груди і робимо глибокий вдих у легені, таким чином розширюємо ребро у бік. Діафрагма при вдиху піднімається і при видиху опускається. При вдиху розширюємо ребра у різні боки, при цьому не піднімаємо плечі догори. Видихаємо вниз живота довгим видихом. Розтяжка постави стоячи. Піднімаємо руки нагору, витягуємося через кінчики пальців вгору і видобуваємо довжину хребта. Опускаємо довгі руки паралельно з підлогою та робимо кругові рухи у плечовому суглобі. При цьому весь час витягуємося хребтом нагору. Опускаємо руки вздовж тіла і робимо кругові рухи плечима так, щоб працювали і лопатки. При цьому весь час витягуємось хребтом нагору. Чергуємо плечі. Притисніть лікті до талії, руки зігнуті у ліктях під кутом дев'яносто градусів. Позбавляємося сутулості. Чергуємо руки. Скручування хребта. Опускаємося плавно вниз, артикулюючи хребтом, розкручуємося нагору і видобуваємо рівний здоровий хребет.
Кутові віджимання. Стати обличчям до кута і поставити руки на стіни. На видиху робимо віджимання та повторюємо шістнадцять-вісімнадцять разів. Сідаємо на край килимка, тримаємося рукою під коліно і обережно опускаємося на спину. Тазовий нахил. Ноги зігнуті в колінах і паралельні один до одного. Нахиляємо таз на себе та від себе. Грудну клітину обтяжуємо в підлогу, і вона нерухлива при тазових нахилах. Повторюємо десять разів. Залишаємося лежати на спині. Руки ставимо трохи ширше, обертання стовбура. На видиху акуратно опускаємо зігнуті ноги вниз у бік і з вдихом повертаємо назад. Потім робимо те саме в інший бік. Виконуємо вправу без ривків, повторюємо по п'ять-шість разів на кожну сторону.
Беремо себе під коліно і повертаємося у вихідне положення, сидячи на сідничних кістках. Тепер лягаємо на живіт. Розтяжка згиначів стегна. Лежимо на животі, складаємо долоню на долоню і кладемо руки під лоб. Живіт підтягнутий до попереку. Піднімаємо ногу трохи вище за таз і з кожним разом намагаємося ногу витягнути в довжину себе. При цьому добре розтягуємо згинач стегна. Повторюємо по десять разів на кожну ногу. Розгинання спини та шиї із положення лежачи. Залишаємося в положенні лежачи на спині, руки ставимо під кутом дев'яносто градусів. Виконуючи вправи, піднімаємо голову і погляд перед собою на вдиху. На видиху опускаємо вниз. Витягуємося при цьому хребет із себе, розгинаємо грудину. При розгинанні спини та шиї ми не стискаємо поперек, і це дуже важливо. Повторюємо десять разів. Розтяжка супермена. Випрямити руки на ширині плечей, а ноги на ширині тазу. На вдиху підіймаємо руки, ноги, голову і погляд нагору. На видиху повністю опускаємося. Важливо при виконанні руху стежити за диханням і не стискати хребет і поперек. Повторюємо десять разів.
Поставити руки біля грудей, посадити таз на п'ятки. Поза дитини, поза відпочинку, дати можливість попереку відпочити та розслабитися. Котяча розтяжка. Стати в колінно-кістковий упор, на вдиху округлити спину. Підтягнути живіт до попереку, погляд у живіт, на видиху повернутися у вихідне положення, спина в нейтральному положенні. І повторюємо десять разів. Сідаємо на сіднічні кістки. Обертання спини. Ноги схрещені або в позиції діамант, або прямі, як вам зручно. Поставити долоні на коліна, на видиху зробити поворот в один бік, повернутися на вдиху, потім у інший бік. У цій вправі відбувається не тільки ротація корпусу, а й вентиляція нижніх часток легень. Повторюємо по шість-сім разів на кожну сторону.
Вихідне становище таке ж, бічна розтяжка тулуба. Поставити руки у бік, опустити одну руку вниз, щоб відштовхнутися рукою від підлоги, як від опори. Друга рука піднімається вгору. При виконанні вправи піднімаємо ребра вгору і розкриваємо їх як віяло. З іншого боку при цьому не стискаємося. Повторюємо також на інший бік. Повторюємо по шість-сім разів на кожну сторону. Опускаємося на бік. Не провисаємо в ребрах та талії. Обертання стегна. Опорна рука на предпліччі, шия та хребет довгі, ноги зігнуті в колінах. На видиху піднімаємо верхнє коліно нагору і на вдиху опускаємо вниз. Таким чином обертаємо стегно. Повторюємо десять разів. Розтяжка підколінного сухожилля. Піднімаємо ноги, п'ятки разом, стопи на себе. Витягуємо верх ногу в довжину, розтягуємо підколінне сухожилля. Повертаємось на інший бік, те ж саме на іншу ногу. Ноги зігнуті в колінах, на видиху піднімаємо верхнє коліно нагору і на вдиху опускаємо вниз. Таким чином обертаємо стегно. Повторюємо десять разів. Розтяжка підколінного сухожилля. Витягуємо верхню ногу в довжину, розтягуємо підколінне сухожилля, стопи на себе. Повторюємо десять разів.
Сідаємо на сіднічні кістки. Витягуємо хребет вгору. Робимо повороти головою в один бік, а потім в інший. Потім нахиляємо голову в один бік, потім в інший. Займайтеся кожен день і будьте завжди здоровими та гнучкими. Зробіть глибокий вдих і видих і подякуйте собі і своєму тілу за те, що ви провели цей час з користю для себе. Будьте здорові!